Подарувати дітям любов та сімейний затишок. За рік в Івано-Франківську створили 12 нових прийомних родин. Про одну із них в сюжеті Тетяни Дадак.
Діана Васильівна.
Ага, Діана Васильівна, а прізвище? Каже, Карпяк.
Колпяк.
Після початку повномасштабного вторгнення Діану з Мелітопольського сиротинця перевезли у Львівську область, а її братика Данила вивезли до Польщі. Усиновити одразу двох дітей наважилися Василь і Тетяна. Чоловік розповідає, тоді воював на фронті. І коли дружина приїхала до нього на декілька днів, запропонувала усиновити дитину, яка залишилась без батьків.
От тоді, як я вже коли в Запорізькій області був, вже приїхали, то я був з контузією, лежав в госпіталі, дружина приїжджала, там ми якраз і знайшли на сайті діточок. Якраз ми тоді і вирішили цих діточок забрати. Ми їх двох побачили, ми не могли відмовитись. Вони нам зразу душі припали, і ми не могли відмовитись.
З Данилом подружжя вперше познайомилося по відеозв'язку, а згодом Тетяна поїхала за майбутнім сином до Польщі.
Оскільки чоловік був на війні, він там працював, він не зміг поїхати. Я поїхала в Польщу на знайомство з Данем. Ну, він зразу мене сприйняв, зразу, кажуть, зустрів з усмішкою. Перше його слово каже, коли ти мене звідси забереш? Чоловік написав рапорт, його відпустили для знайомства з Діанкою. Це вже в березні було. І після знайомства ми вже тоді були переконані, що це є наші діти.
Я почуваю хорошо себя, но иногда не слушаюсь. У нас мама и тато очень добрые. Когда я уже был в Польше, меня уже мама забрала. Я вже рада, що я вже побачила свою сестричку, свою маму, свого тата.
І таких історій чимало. Рішення усиновити дитину непросте, однак кількість пар, які його ухвалюють в Івано-Франківській громаді, збільшується, каже Ірина Рохман.
Якщо ми говоримо про останній рік, то в Івано-Франківській міській територіальній громаді є 12 новостворених прийомних сімей, у три з яких вже влаштовані діти. Є три сімейні пари, які стали на облік і вже народили дітей. Є дві сімейні пари, які в очікуванні дитини. Одна пара вагітна двойнею. Якщо ми говоримо про минулий рік, де на обліку було 10 сімейних пар, то на даний період у нас є 35 сімейних пар.
До Всеукраїнського дня усиновлення у місті організували захід для дітей, їх опікунів та прийомних батьків. Також згадали молитвою маленьких українців, які загинули внаслідок війни. Офіційно їх 575.